Ну ось могила героя Кісько Петра Михайловича. Тут прапор повісили чистий, свіжий, новий. Ось лежить той, що обшарпаний і грязний. Але ж дивіться, а не поміняли древко, на якому кріпиться полотнище. Як я колись ото прив'язав, так воно тут ось і тримається слабенько. Тут треба високо підняти, щоб майорів він далеко, то цього не зробили. І оце, допустим, буде буря або щось таке, знов завалить. І саме головне, що він ось торкається оці квітки, які ростуть високо. Ну, це таке. Тобто взялися робити, так зробіть же ви по-людськи до кінця, вже з древком поставте. Ну, це така. Так, підемо до, до другого прапора. Ну, а це могила другого нашого героя, Шумського Руслана Анатолійовича. Тут прапор як був вигорілий, обшарпаний. Бачите, але височенько. Ну, так як було, так і залишилось. Ніхто нічого. Якщо це робила міська рада, то по уму, як треба було зробити? Треба було той прапор свіжий причепити сюди, а тут цей знять, тому що в будь-якому випадку він знімається. Не буде ж він отакий вигорівший і обтрьопаний висіть. Причепити сюди, а там уже знайти древку. І вже там, коли буде свіжий прапор, то повісить його високо, щоб він не тріпався об кущі насаджень там усяких різних. Ось так у нас працює міська рада. Так що, Іване Миколайовичу, вживайте заходів, як депутат міської ради. Мені соромно.